Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні невеличке відео, покажу кілька цікавих моделей ланцюжків і браслетиків на ногу. Деякі моделі можна буде замовити в інших розмірах, деякі на залишках в одному екземплярі, про все буду казати додатково. По-перше, подивимось горішки. Ось така моделька на 65 см за вагою 21-24. А в мене їх буде кілька подібних, але все ж таки є різниця. Ось, наприклад, така і така. Ці елементи всі однакові, відрізняються вісімки. Тут більша, тут менша. Так, давайте з цим закінчимо. По цій моделі є також і інші розміри в наявності у виробника, можна вам замовити вже на наступний тиждень, хто бажає, за мінімальною передплатою. Бачите, на бірках тут ще 18 лютого 2022 року, це ще довоєнні постачання, і ціна на них також ще, можна сказати, стара. Тільки знаю, ці модельки поки що взагалі не роблять, тому все, що на складі, те й наше. Замовляти не зможемо потім. Можливо, колись поновлять, але поки так. Так, ціну на цю модельку зазначаю. Я, до речі, в групі виставляла і інші моделі горішків, подивіться, кому це цікаво. Ось ця моделька з дрібнішою вісімкою на 70 см, 21-23 грами. Ну, в принципі, не дуже, повторюсь, вони відрізняються. Застібки карабіни в усіх модельках. Ціну на цю зазначаю. Так, тепер є ось такий суцільний горішок, є на 45 і 65 см в наявності, інші розміри також можна замовити. Вага 19,90 і майже 31 грам. Бачите, вага відрізняється, тому і ціни треба уточнювати, для всіх розмірів різні. Також, дівчата, крім оксидованого срібла, може бути і білий варіант. Тепер, дівчата, ланцюжок троянда. В наявності тільки 40 см оксидований, є ще один білий, далі покажу. Їх в інших розмірах немає у виробника, це все, що залишилось. Кому підходить, забирайте. Вага на 40 см 13,86. Дівчата, і біленька також на 40 см є, за вагою 14,73. Тепер, дівчата, маю дуже класний плаский снейк на 3 мм. Розміри напишу на екрані, які в наявності, за вагою 8,5-9,5 грам, родований. До речі, такі ще є на 2 мм, я нещодавно їх показувала, там на залишках 40 і 50 см. Кому цікаво, подивіться. Також по ціні зазначаю. Ще, дівчата, хотіла вам показати ось такий браслетик, він наразі по замовленню, вільних немає, але я можу вам на повтор замовити на наступний тиждень. Єдине, що вони залишились тільки в розмірах 22 см. Він також є в оксидованому сріблі і також ідентичні ланцюжки можуть бути. Прикольний, незвичайний такий. Ціну напишу вам, повторюсь, під замовлення.
Покажу кілька дрібненьких моделей ланцюжків, такі ось трубочки, як я їх називаю, є 45 і 50 см. Вага 4,5-5 грам. Під невеличкі кулончики підійде. Ціну зазначаю. Є подібна моделька 40-45 см, але тут ось ці елементи, вони трошки видовжені. Не знаю, як вам пояснити, зараз покажу поруч. Бачите, в порівнянні. Вона трошки товстіша, але за вагою вони менші, бо вони пустотілі. Тут більше срібла в цих ланцюжках. За вагою 2,80 і ціни. І ще ось такий дуже симпатичний на 40 і 45 см є ланцюжок. За вагою 3-3,5 грами, точніше 3-3,30. І також вартість. Тепер, дівчата, покажу вам класні браслети на ножку, літні, суперські. Ось така моделька 22,5 см і плюс 5 см ланцюжок. Чесно кажучи, його можна не тільки на ніжку носити, в кого велика ручка, також спокійно можна і на руку носити, чому ні. Основа тут такий ланцюжок, як я попередній показувала, і ось така намистинка. Ціну прописую. Далі ось такі класні кульки 22 см, також плюс подовжуючий ланцюжок. Раніше такі ланцюжки я вам показувала, але поки що їх немає. Можливо, хтось навіть в комплект захоче. І також ціна. Далі ось такий прикольний з зірочками 24 см, вага 4,14. Дівчата, тут можна застібнути в будь-яку ланочку, тож мінімальний розмір не називаю, максимальний 24. Далі ось такий метелик на подвійному ланцюжку, 24 також сантиметри, вага 3,18. Карабінчик. Тут ось так роздвоїться ланцюжок. І ціну зазначаю. Ще одна подібна моделька з сердечком, також на подвійному ланцюжку 23 см, вага 3,63. І вартість. Далі ось така ніжна моделька з пташкою 22,5 см плюс 5 см ланцюжок, тобто до 27,5 см регулюється.
І вартість. І, дівчата, останній браслетик — це ось такий снейк з кулькою, розмір 22 см плюс 7 см подовжувач. Мінімалістичний, класний і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.